Доброго дня! З вами Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І сьогодні ми поговоримо, для чого підприємствам та бізнесам фінансовий облік. Чомусь усі думають, що на підприємстві є бухгалтер, і він і бухгалтер, і фінансист, і економіст, і податковий експерт тощо. Але по факту ми говоримо взагалі про різні види обліку. Є бухгалтерський облік, він покликаний на те, щоб відобразити в обліку історичні дані. Сталася якась бізнес-операція, отримали ми документи, відобразили. Податковий облік отримує оці всі дані, робить податкові звіти і подає в податкову. І звітується, що ви спали спокійно. Далі в нас є фінансовий і управлінський облік. Фінансовий облік, він покликаний на те, щоб правильно керувати фінансами бізнесу. Ми повинні розуміти чітко, що це окремий вид обліку, який допомагає правильно приймати рішення, який допомагає ефективно використовувати гроші, знаходити можливості фінансування, правильного інвестування грошима і правильного прорахунку навіть ціноутворення, дивідендної політики і навіть оптимізації податкової. Ну і, звичайно, управлінський облік. Управлінський облік, він набагато більше застосовується в виробництвах, тому що він побудований на тому, щоб правильно отримувати дані по маржинальності кожного продукту, кожного проекту, бачити правильне використання ресурсів компанії для того, щоб забезпечити найефективнішу стратегію для компанії. Отже, сьогодні ми поговоримо якраз про фінансовий облік. Фінансовий облік у нас складається не тільки з cash flow. Cash flow, звичайно, ми всі знаємо, це звіт руху наших грошових коштів, це наші вхідні грошові потоки, вихідні грошові потоки, і що в нас залишається якби чистий грошовий потік. Він повинен постійно бути в нас в плюсі, але інколи в нас виникають мінуса, і вони називаються касовими розривами. І тут ми розуміємо, чому нам потрібен фінансовий облік, для того, щоб їх не тільки бачити і запланувати ті касові розриви, але й також зробити і вже запланувати дії, які до них або не допустять, або в цей момент дофінансують потребу бізнесу і потім віддадуть такі залучені кошти. Для роботи ми використовуємо завжди три основних фінансових звіта, які ми для наших клієнтів впроваджуємо на щомісячній основі і які допомагають нашим клієнтам правильно приймати рішення. Це cash flow, тобто звіт по руху грошових коштів, це баланс для того, щоб розуміти стан компанії, її ліквідність, тому що ми можемо в балансі проаналізувати, наприклад, скільки в нас є товарів на складі, скільки ми можемо ще докупити, чи нам це потрібно, скільки ми боргуємо нашим постачальникам, скільки наші клієнти нам боргують, можливо, ми щось боргуємо в податкову по наших податках тощо. І, звичайно, чи є у нас основні засоби на балансі, скільки вони вже є, чи їх треба докапіталізувати, чи їх треба доопрацювати, можливо, їх треба продати, тому що вже старі. Тому баланс допомагає нам проаналізувати не тільки, скажімо так, наші активи, чим володіє компанія, але й за рахунок чого, кому ми винні за наші активи, які у нас в обороті. Далі, і третій звіт – це, звичайно, P&L. Це звіт про наші прибутки і витрати, адже там ми бачимо результат діяльності компанії за місяць. І нам він дуже багато може сказати, адже якщо по cash flow, наприклад, ми можемо купити товару на 4 місяці наперед, звичайно, у нас cash flow буде мінусовий, баланс у нас зростає на ту вартість товару, яку ми отримали. Тобто, наприклад, ми накупили на 4 мільйони гривень товарів на 4 місяці наперед, відповідно, в нас cash flow в нас мінусовий, баланс в нас зростає, тому що залишки на складах збільшилися на 4 мільйона, а по P&L в нас нічого. Ми нічого не продали, у нас немає ні доходів, ні витрат, тому що фактично товар, який ми купили, не рахується витратою, поки ми його не продали. Тому усі три звіти допомагають нам правильно аналізовувати стан підприємства і розуміти, які рішення ми повинні приймати. Звичайно, фінансовий облік – це не тільки цих три звіти. Звичайно, це і бюджетування, звичайно, це планування грошових потоків, звичайно, це планування фінансової моделі, скільки кому, за яку ціну ми повинні продати, щоб вийти на ту маржинальність планову, яку ми собі плануємо, скільки витрат ми можемо мати на маркетинг, на залучення нових клієнтів, скільки витрат ми можемо, наприклад, забюджетувати для того, щоб розробляти нові ідеї, нові концепції або нові продукти. Тому фінансовий облік – це облік, який допомагає власникам бізнесу зазирнути в майбутнє, запланувати можливі сценарії розвитку майбутнього. Адже коли ми хочемо досягти якоїсь цілі, наприклад, там вийти на обсяг реалізації 10 мільйонів за рік, ми повинні розуміти, які кроки кожного дня, кожного місяця ми повинні робити для того, щоб досягти цієї мети через рік часу. Наприклад, ви хочете досягти через рік часу обороту в 10 мільйонів, зараз у вас 2 мільйони обороту, відповідно, кожного місяця ви повинні продавати такий-то товар в такій-то кількості, на стільки-то клієнтів, з такою маржинальністю, з такими витратами, скільки ви готові інвестувати, щоб згенерувати Наприклад, додаткові джерела реалізації, додаткові шляхи реалізації. Можливо, ви повинні зайти, наприклад, зі своїм товаром в якийсь магазин, а магазин буде вимагати у вас відтермінування на 2-3 місяці, і, відповідно, ви таким чином заморожуєте гроші, ви попадаєте на касовий розрив, і ви повинні це все запланувати і це все відобразити якраз у ваших планових фінансових звітах. І, відповідно, таким чином ми плануємо з нашими клієнтами як і доходи, так і витрати. Дивимося, що можна зробити кожного місяця для того, щоб досягти оцього от фінансового показника, фінансової цілі. І, відповідно, таким чином ми з клієнтами пропрацьовуємо кожен крок нашої фінансової моделі і розуміємо, куди ми хочемо рухатися. Звичайно, найкраще також ще мати річний бюджет для того, щоб розуміти, що ми повинні мати, тобто який дохід ми повинні згенерувати, щоб покрити усі наші витрати, які вимагає підприємство. Тому річне бюджетування – це окрема послуга, записуйтесь до нас на консультацію, це дуже класний інструмент. Також ми робимо SWOT-аналіз для того, щоб зрозуміти, де слабкі сторони, де сильні і на чому краще сконцентруватися. Ну і, звичайно, ми повинні проаналізувати товар і ринок, чи він готовий чи ні, адже ми зараз живемо в турбулентному середовищі, у нас в країні несприятливі умови для бізнесу, тому все ж таки, я знаю, що бізнес сидить дуже багато в тіні, але наша держава, в принципі, працює над тим, щоб все ж таки ці всі моменти заблокувати і легалізувати. З іншої сторони, нерезиденти поки що не заходять на наш ринок, адже мають упередження і страхи, що їх обмануть або буде зруйновані їхні основні засоби, і тому вони поки що не готові заходити на ринок України. Але ми, як українські підприємці, ми можемо скористатися такою можливістю і самостійно побудувати бізнес, який потім можна буде навіть або масштабувати, або продати таким інвесторам. Але повертаємося далі до нашого фінансового обліку. Отже, фінансовий облік дозволяє заглянути і запланувати майбутнє, тобто то, що ми повинні робити кожного місяця планово для того, щоб досягти наших цілей. А це, в свою чергу, допомагає нам підготувати компанію до залучення кредитів, до спілкування з інвесторами. Адже коли у вас чітка структура, все легалізовано, ви формуєте кожного місяця з нами всі фінансові звіти, всі фінансові показники, ви бачите стан вашої компанії, ви можете приймати рішення і також ви можете вже спілкуватися з потенційними інвесторами, з потенційними кредиторами, можливо, з потенційними навіть партнерами і говорити: дивіться, от наші бізнес-показники, ми готові масштабуватися, але нам бракує цього, цього, давайте ви нам допоможете на таких-то умовах.
І згідно нашої бізнес-моделі, або доопрацювати бізнес-модель і продукт і згенерувати нові грошові потоки. Таким чином, фінансовий облік допомагає комплексно подивитися на бізнес, комплексно подивитися на всі реальні фінансові показники, не то, що там бухгалтер зробив податково, а реально подивитися, що ми генеруємо, які доходи, які витрати, де в нас був план, факт, чому факт відрізняється від плану, що ми зробили додатково або не зробили для того, щоб досягти мети, або, наприклад, нас обманули, і ми мали збитки в компанії. І таким чином ми можемо це все бачити кожного місяця і реагувати вчасно на зміни ринка, тому що якщо у нас є план генерувати таку-то кількість продажів з такими витратами, а ми не витягуємо, і ми і не зменшили витрат, і таким чином в нас буде касовий розрив. Тому фінансовий облік допомагає нам це все контролювати і правильно використовувати дані для правильного прийняття рішень. Своєчасна і правдива фінансова інформація допомагає нам правильно планувати і правильно приймати стратегічні рішення. Адже фінансовий директор – це не просто вже людина, яка керує грошовими потоками. Це ваш стратегічний партнер, який дозволяє вам правильно будувати стратегію для того, щоб вийти на нові ринки, для того, щоб масштабуватися і виходити на нові рівні. Тому фінансовий облік критично важливий для вашого бізнесу. Це не бухгалтерський, це не податковий облік, це його робить не бухгалтер в Excel, підраховуючи ваші якісь там, скажімо так, сірі операції тощо. Ні, фінансовий облік – це правильне відображення усіх операцій, це правильне керування усіми даними і це правильне прийняття рішень для того, щоб ви могли зростати. Тому, якщо ви дійсно хочете зростати, записуйтесь до нас на консультацію, ми впроваджуємо фінансовий управлінський облік, а також надаємо послуги фінансового директора на аутсорс. Будемо раді бачити вас нашими клієнтами, тому чекаємо вас на нашій консультації. Гарного дня і до наступних зустрічей!